Не повторяйте наших ошибок. Заказуйте внутрішній діаметр блина під трубу. Всім привіт! Після невеликого перериву на підкормку пшениці опять вертаємося до роботи з культиватором. І в даному відео я хочу показати, як ми будемо виготовляти каток. Каток на культиватор. Під прошлим відео можете отут подивитися, перейти по ссылке. Це прошлий раз, як ми робили каток, дуже багато було вопросів, як робили, всі ці нюанси питали люди, хоча я все подробно у відео розказував. Ну і в даному відео хочу ще раз показати, як ми будемо виготовляти каток именно на цей культиватор. Що нам для цього треба? Труба. Труба в даному случае це 48 наружний діаметр. Це ніяка не товстостінна труба, це тут тройка, по-моєму, товщина. Длина її 188 см. Це я кажу за той случай, якщо каток буде двохметровим. 48 діаметр, 188 длина її. Отак я її позасверлював. Далі розкажу чого. Також нам понадобляться такі заготовочки. Це для подшипника. Ось, так скажем, буде вставлятися, забиватися внутрь труби. Розміри її 50 мм під посадочний подшипника, 150 буде заходити в трубу, ну, діаметр 43. Отак вона буде з кожної сторони забиватися. І тут прихвачуватися, обварюватися і по кругу обварюватися теж. Також не забуваємо за шов в трубі, робимо отаку прорізь. Це те, що труба йде шов. Також нам треба буде блинці такі. Заказували їх в інтернеті, на OLX дуже багато є продавців, які роблять під ваш розмір. Шукайте, прозванюйте, де дешевше, там і вибирайте. В даному случаї блинець шестерка товщина, 51 внутрішній, 290 получается наружній. Глибина прорізі 30 мм, ширина 14 мм. 5 штук нам понадобиться для двохметрового катка. Кронштейни для подшипників 40 на 14, 10 товщина. Отак їх два штуки вместе приварюємо. Легенько просверлюємо на станку, щоб все було соосності і підходило. Далі нам понадобляться корпуса подшипників. В даному случае я такий производитель, не знаю, який производитель, чиї це вони. Ну, хоча понятно, чиї це вони. Отакий корпус подшипника, за таким подшипником, в принципі, нормально вони ходять. У нас вже не один год він ходить і нічого з ним не случилося. Два штуки таких подшипничка.
Дальше за основну рамку буде труба 80 на 80, п'ятерка товщина. Получається, вона відрізана 2 метра. І, соответственно, полоса. Полоса восьмерка товщина, 40 ширина. Їх порізали 198, по-моєму. Отакі розміри. І з цього всього зараз у вас должно получиться ось щось отак от. Дивіться. Готовий результат. Отака красота должна у вас получиться. Шарошкою пройшов внутрі труби, щоб убрати усі заусенці, які будуть мішати. Вставляю цей вал і на резинки все плотненько забивається. Тому що якщо вона буде легко входити, можливо, її розіб'є. Далі оставляю невеликий зазор, то вже в процесі він, так скажем, убереться по ширині оцієї труби. Мало ли десь щось неправильно відрізали. Лучше потім забити, чим його витягнути, бо витягнути буде важче. Слідуючий етап зборки. Надіваються корпуса на вали, прикручуються оці бокові пластини, все вмісті, тоді вже виставляється на трубу. Далі виставляється угол і обварюється. Все це треба варити з трубою вмісті, щоб угадати цей угол і щоб воно все рівно було. Далі, коли все прикручено, все установлено, приварене, можна обварювати самі ці вали, вже приварювати до труби. Як видно, там зазор, мабуть, в 2 мм є, значить, нічого не впирається, нічого не буде розпирати. Після того, як все пообварювали трубу, переходимо до блинів. Зараз їх будемо виставляти. В першу очередь треба приварити два крайніх, а потім уже середні. Дальше виставляємо перший крайній блин. В данном случае отступили 8 см від края оцієї. Ну, це ширина може бути произвольна, хто вже як там хоче виставляє. Виставляємо, прихвачуємо, поки не обварюємо. Дальше виставляємо з цієї сторони так само. В помощь йдуть отакі уголочки, но все одно уголком обычным, так скажем, провіряємо оцим, тому що ті магніти трошки неправильно можуть виставитися. Процес йде, набираємо по порядку блини, виставляємо. І от що хотів показати. Не повторяйте наших ошибок. Заказуйте внутрішній діаметр блина під трубу. Так само, як це робили ми. Ну, щось в процесі пішло не так, і труба оказалася менше, ніж внутрішній діаметр.
Забирає це время, приходиться так підкладати проволочку. Три штуки і виставляти, щоб блини отак не пригали. Це прошлий раз таке було і в мене, коли робив катки свої, і в даному случаї те саме. Заказуйте, щоб вони плотненько були, щоб їх прям позабивали на трубу і тим самим не тратили своє время на це виставляння. Далі зрізаємо ту полосу, яка була направляюча, блинчики на прихватках, і крутим і дивимося. Ну, оце вже виставили ще раз. Относительно рівно. Ну, не знаю. Мені кажеться, блинчики якісь вони чи овальні, чи що, все воно якось пригає. На Еліксі заказував, да, Славік?
Да.
На Еліксі заказували, так що шукайте на Еліксі, вони є. Яка ціна блинчика?
340.
340 гривень ціна блинчика. Ну, в принципі, з нього там стріляти ніхто не буде. Относительно рівно. Далі набираємо полоси і будемо прихвачувати полоси, так скажем, друг напротив друга. 4 полоси прихватимо. І потім вже будемо обварювати блинчики. Тому що якщо зараз їх обварити, воно сваркою поведе і вони будуть взагалі криві. І от що у нас виходить. 4 полоси приварено, ну, скажем, друг против друга. І далі вже починаю обварювати внутрішню сторону повністю і приварювати полоси. Потім остальні полоси накидаються і так само приварюються. В принципі, вже крутиться, зараз трошки він кажеться, що пригає. Ну, він як привариться, буде нормально. Просто полос не вистачає і воно. Готовий результат. Вже все обварено і каток може виконувати свою роботу. Блинці обварював повністю все по кругу з обох сторон. Так само і полоси. Полоси теж обварені по кругу. Полоса, виходить, в оцій прорізі блинчика нахилена наперед, і вона, виходить, так буде йти під углом. Полоса трохи сама нерівна, тому є таке покручене, ну, ніхто її рівняти не буде, так вона і останеться. Ну, а так все, в принципі, в пределах розумного рівно. Понятне діло, ніхто не балансував його. Ну, крутиться, нічого не б'є, не пригає. На даному катку зробили полоси, щоб йшли рівно, а взагалі можна зробити їх і по спіралі. Ну, для цього треба зарізати угли тут на блинчиках і проворачувати, і вона тоді буде йти більш по спіралі. Ну, на даному катку зробили так.
Два катка вже готових. Отака робота по катках зроблена. Катки готові і готові до установки. Я думаю, це заслужує лайка. На цьому відео заканчую. Дальше будемо встановлювати їх на культиватор. Ну, це вже в следующем відео. На цьому все. Всім удачі!